Сьогодні відбулося урочисте відкриття ялинки за участю Святого Миколая та мера нашого міста Андрія Леонідовича Білоусова. Діти отримали чудові солодкі подарунки і запрошення на ковзанку. Море позитиву і дуже багато добрих емоцій.
Шановні діти, шановні дорослі, я вітаю вас з прийдешніми новорічними святами, Різдвом Христовим, Новим роком. Я бажаю, щоб ви гарно навчали, щоб ви були здорові та щасливі. Я хочу подякувати від усіх нас, нашим військовим, також побажати, щоб всі вони повернулись додому живими та неушкодженими. І хочу побажати, щоб Новий рік обов'язково приніс в нашу країну мир та перемогу. Вітаю вас зі святами, будьте щасливі!
Дуже вдячна, що є такі свята в такий нелегкий час. Наші діти мають змогу відпочивати, гуляти, радіти, зустрічатися один з одним, бо спілкування ніхто не відміняв, і дитинство теж. Хочеться, щоб діти були щасливі, веселі, ну і радувалися життю.